Лише протягом двох років з напівзруйнованого, розкраденого і відверто забутого державного придатка українська армія перетворилася в стрункий, ефективний механізм, який злагоджено працює. Змащувати його довелося кров'ю сотень кращих чоловіків держави. Вчилися на своїх же помилках, вчилися швидко. Усі перетрубації відчув на собі і Валерій Балан. У дев'яностих він строковиком служив при кордоні. Потім звичайне мирне життя без згадок про зброю. Майже через двадцять років його знову мобілізують і відправляють до зони АТО, у серце протистояння. Через рік він підписує контракт і стає професійним військовим. Каже, теперішня армія та колишня речі несумісні.
В то время, понимаете, как бы подготовки к боевым действиям именно как бы особо не было. Там просто как бы м, пришлось, ну просто нужно было отбыть это полтора года, понимаете. АТО, вот это боевые действия, они поменяли вообще тактику. Тактика войны, тактика с противником, вот сейчас ведется другая война. И нужно подстраиваться. Сейчас, в принципе, как бы командование уже более дает более направленные цели, для которых мы должны людей подготовить. Профессиональная контрактная армия — это намного лучше, я считаю, чем даже там срочная.
Тоді на початку АТО хлопці-вояки не мали не те, щоб спеціального знарядження, та навіть елементарно одягу, харчів і речей першої необхідності. Усе це збирали з миру по нитці силами небайдужих. Так починалося українське волонтерство. Гроші на каски та бронежилети, на прилади нічного бачення, на ремонт та реконструкцію техніки – усе це суто особисті громадські ініціативи. Спеціальних організацій такого роду тоді ще просто не існувало. Коли б не вчасна реакція і підтримка населення, події могли б розвиватися набагато трагічніше.
Те, що було в дві тисячі чотирнадцятому році і зараз в шістнадцятому, це дві здорові різниці. Тоді були розбиті машини, розграблені, ми проводку навіть восстанавливали, тому що на медь повитягували, грабили нашу армію. На сьогоднішній день личный состав укомплектован доброю технікою, також добре одіті, накормлені.
Тепер все змінилося навіть у зоні АТО. Узяти хоча б одяг сучасного українського військового, що має сім ступенів захисту, у тому числі термобілизну. Два роки тому про таке доводилося тільки мріяти. Відправляючись до східних кордонів, побоювання щодо організації військового побуту наразі залишаються зайвими.
Знаете, как э, ехать туда не знаю куда, по большому счету, жить в поле, не всегда ожидаешь хороших условий. Но тем не менее у нас условия отличные, есть, души, есть душевые кабинки, нет проблем с водой, э, нет проблем э, с условиями для сна, для отдыха, нет проблем с питанием.
А все остальное, все остальные лишения, это, это естественно.
Сьогодні український військовослужбовець більше не відчуває нестачі елементарних речей. Армія впевнено переходить на контрактну основу, стає професійною. Заробітна платня від семи тисяч гривень, субсидії та державні пільги. У майбутньому році на оборонку і внутрішню безпеку запланували виділити майже сто тридцять мільярдів. Рекордна сума для держбюджету.
Люди стали относиться более гражданские к военным, более, ну, на порядок выше по уровню, я должен сказать. Потому что они так на них уже смотрят, как вроде, а он там вояка какой-то пошел. Нет, конечно, уже по-другому смотрят.
У День Збройних сил воїнів вітають, вручають пам'ятні нагороди, нагрудні знаки пошани та почесні грамоти. Минули сутяжні десятиріччя, і слово «військовослужбовець» знову звучить гордо. Андрій Чечель, Віктор Зубченко. Підсумки тижня. Перший міський.